Доброго дня, шановні пані і панове. Мені надзвичайно приємно вітати вас у новій якості, адже перед вами громадські організації, всеукраїнські громадські організації, які вийшли з ініціативою щодо створення Всеукраїнського комітету захисту рідної землі. Тому з приводу створення комітету, чому, з якою метою і що подальше, і чим визвано, коротка наша тема сьогоднішньої прес-конференції. Відбулось підписання маніфесту, тобто громадської угоди між громадськими організаціями. Це сімнадцять, вісімнадцять. Я маю на увазі вісімнадцять через те, що до нас не додаються, а на рівних паритетних умовах стають рядом громадські організації. І сьогодні одна із таких всеукраїнських громадських організацій – це Всеукраїнський центр по боротьбі з корупцією у органах державної влади та правоохоронних органах місцевого самоврядування. Мілевський Федір Петрович додався тільки перед початком нашої прес-конференції, і сьогодні є ще повідомлення з інших всеукраїнських громадських організацій, які готові підписати нашу угоду, наш маніфест. Ми закликаємо громадськість в особі лідерів громадських організацій, незалежно від напрямку, профілю, незалежності від політичного уподобання і партійної приналежності чи релігійної, об'єднатись і на паритетних умовах продовжити підписання маніфесту. Ми закликаємо однозначно, і вже є відгуки відомих громадських діячів щодо підписання даного маніфесту. Відгукнувся Степан Ількович Хмара, і я переконаний, цілий ряд українських патріотів, визначних постатей будуть рядом, розуміючи, усвідомлюючи надзвичайно важливий і відповідальний момент сьогодення.
Дорогий многостраждальний український народе, доповнити Івана Федоровича дуже складно, тому що він широко і чітко сказав все те, про що ми думаємо, про що мріємо і чому ми всі разом зібрались. Але я хочу сказати, що особисто я представляю Всеукраїнське об'єднання ветеранів. Це понадмільйонний загін патріотів українців, учасників бойових дій, ветеранів війни і праці, ветеранів Збройних сил України та інших пенсіонерів, які З самого початку незалежності роблять жертовно все, щоб нашій, нашій спільноті українській жилося краще. Бачачи стан, що робиться в нас на селі, і знаючи, що село – це є колиска української нації, колиска народу, культури, мови і кінець кінцем сировини і, саме головне, продукції. Продукції харчової. І як ви знаєте, що ми е, можемо, керуючись тим, що маємо одну третину чорноземів світового запасу чорноземів, можете, можемо годувати не тільки добре українців, але і всю Європу. Але для цього треба, щоб повернути в село на нашу багату чорноземну українську землю українського господаря.
Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> Скажу, напевно, не секрет для нас, усіх українців, що сьогодні така е, ділянка е, галузі сільськогосподарської, як фермерство, ну, практично вона майже на грані виживання. І сьогодні фермер, він як той камікадзе, е, працює в умовах абсолютно несприйнятливих для того, щоб вийти хоча б на якусь рентабельність, на якісь прибутки і заробити бодай <clears throat> невеликі кошти. Закону нормального фермерського для підтримки фермерства немає, підтримки державної немає, програм практично немає, якщо навіть вони є, грошей під них теж немає. Що болить? Прочитавши цей проект закону про ринок землі, знаєте, склалося таке враження, що це не що інше, ніж така шахрайська правова технологія для обезземелювання українського селянина. Наведу навіть приклади такі, доповню тим, що сьогодні триста п'ятдесят тисяч українців мають російське громадянство, тобто двійне громадянство. Сьогодні десь до мільйона українців із тими триста п'ятдесятьма тисячами мають теж подвійне громадянство, маю на увазі венгерське, румунське, чеське, польське і так далі. Значить, що сьогодні є властиво? Що в цьому законі абсолютно <clears throat> немає зав'язки із законом про громадянство. І сьогодні люба іноземна компанія, яка має наміри далеко не благі, далеко не для того, щоб розвивати нашу українську землю, а хіба що спустошувати її, буде мати змогу відібрати у селянина землю, відібрати той пай, котрим його наділили.